Полювання Т Ц К на чоловіків в Україні та затримання силою – це абсолютно неправильно, повідомив Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу. Вони не повинні це робити, тому я і попросив зробити законопроект, щоб такого не було. Є можливості цифровізації, вирішити це питання сучасно. Саме так заявив президент в цьому інтерв'ю. Ви можете його подивитися зараз більш детально, друзі.
Mit denen, die nicht wollen? Es kursieren im Internet immer wieder Videos, äh, auf denen man sehen kann, dass Männer auf der Straße in der Ukraine gewaltsam praktisch von der Straße weg rekrutiert werden. Wie viel ist die persönliche Freiheit wert in einem Land, dessen Freiheit von außen gerade bedroht wird?
Варта свободи? Давайте з першої частини розберемося, а потім спробуємо перекласти другу частину вашого запитання. Перша частина, так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо, але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні, вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати а, цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.